Всім привіт! Сьогодні поговоримо про термокружки. Що це за штука, навіщо вона потрібна взагалі, наприклад, якщо є термос. Я сам цього довго не розумів і ними не користувався. Хоча навколо мене всі люди, всі мої колеги і дома моя родина ними користувалась, відповідно, я мусив розібратися і з вами поділитися. Тим більше, що я на цьому каналі вже робив два відео, одно присвячене термосам, друге термосам для їжі, так званим ланчбоксам. Десь тут будуть посилання на ці відео. Відповідно, я цілий рік користувався. Зараз вам всю інформацію по блокам всю видам. Тобто, навіщо це потрібно, які бувають кольори, технології, щодо безпеки, щодо сервісу, гарантії запчастин і всього іншого. Буду розповідати про термокружки zojirushi, але принцип підбору справедливий для термокружок будь-якого бренду. Навіщо нам потрібна термокружка, якщо є термос? Я цього сам не розумів, не користувався, але потім просто розібрався, що просто задачі трошки інші. Термосом я користуюсь як турист, як риболов, тобто я в аутдорі з потребою цілий день мати свій, наприклад, гарячий напій і в кінці дня, або, можливо, навіть через добу, з потребою мати його в великому об'ємі стикаюся. А в місті, коли я просто ходжу на роботу, коли я гуляю десь там по парку, на якісь спортивні заняття вибрався і десь там між тренуваннями там хочу попити свого напою, мені потрібно його менше. Мені не потрібно носити свій там теперішній термос один і три, мені достатньо такого нуль сорок вісім цілком. По-друге, в мене немає потреби цілу добу зберігати тут свій напій. У мене навпаки є інша потреба не обпектись тим, що є всередині. Щойно я почав користуватися термокружками, я стикнувся з першою проблемою своєю індивідуальною, тим, що я почав ним користуватися як термосом. Тобто заливати сюди окріп, а потім його пити, відповідно, опалюючи свої смакові рецептори. Тож, кому будуть корисні наші оці самі термокружки? Це, в першу чергу, людям, які їздять за кермом. При цьому я раджу їх не використовувати під час саме кермування, бо це небезпечно. Наприклад, коли я спиняюсь десь на світлофорі, маю чекати, то я достав з підстаканника, до речі, от діаметри дна зроблені так, щоб зручно розташовуватися в підстаканниках саме автомобілів. Випив собі чаю, закрив, загорілося зелене світло, я поїхав. В офісі я тепер майже кожного дня з цією термокружкою на роботі. Зранку залив чайку, компоту, будь-якого іншого напою і його на роботі споживаю. Відповідно, влітку це будуть якісь прохолоджувальні напої. Плюс оця вся штука дає тобі додаткову мобільність. Тобто, на відміну від термоса, ти можеш з нею працювати одною рукою. Ти розлочив оцей от клапан, натиснув кнопочку, вона відкрилася, і ти споживаєш свій напій. Все, друга рука в тебе вільна для будь-яких інших задач. Одною рукою так само її зачинив, Заблокував кнопку відкриття, поклав свої речі, далі займаєшся своїми справами. Еволюція цих термокружок пішла також двома шляхами. Це такий от, як я називаю, термостайл, тобто воно схоже на термос, верхній клапан теж трохи схожий на термос, і воно забезпечує ті ж самі переваги, як у термоса, в плані, що це все герметично закрито, ви можете його в будь-яке положення розташовувати і, відповідно, це не прольється. Є ще просто базові такі от термостакани, тобто тут теж є вакуум між двома стінками, за рахунок чого процес віддачі тепла через стінки не відбувається, тільки виключно з поверхні. Це якісь варіанти з отакими кришечками, з вмонтованим ситечком, для того, щоб ви безпосередньо тут могли заварити свій чай і пити його, отак от, провернувши цю штучку, відкривши доступ. І, не, не, ну, скажімо так, заварка залишиться там за ситечком, і вам буде це все комфортно споживати. З такою конструкцією, якщо ви от закрили цю от відсік, через який ви споживаєте напій, ви нормально можете нести, отак там десь трошки в руках все буде хилитатися без проблем. Але якщо ви перевернете, то напій буде проливати. Є ще інші там нові цікаві штуки у Zoji. Це такий от собі термостакан з глухою кришкою-закруткою. Тобто, щойно ви її закрили, закрутили, це все герметично закрито, можна буде перевертати в будь-яке положення. За цю штуку можете зручно нести, ну, відповідно, інший такий форм-фактор. Із переваг звичайних стаканів це те, що ви, по-перше, можете в варіанті з такою наглухо закриваючоюся пробкою або з такою пробкою клапаном, ви можете і використовувати от в цій версії це як таку звичайну класичну термокружку, а можете за потреби, відкрутивши цю штуку або відкрутивши оцю закривашку, використовувати це просто як стакан. Просто як стакан. І е, плюс тут є більш широке горлишко, його простіше мити, чистити. Тобто тут горлишко буде дещо вужчим. Відповідно, мати доступ до того, що всередині, щоб почистити, в такій конструкції буде трошки важче. Тепер, що стосується температури, оскільки це у нас термопродукція, і для багатьох важливо саме скільки часу, як воно буде зберігати температуру того, що всередині. До речі, важливо пам'ятати, що воно зберігає температуру не тільки гарячих напоїв, а і холодних. Відповідно, влітку це теж класно, все нормально використовується з прохолоджувальними напоями. Бренд це японський, а у японців є така фішка – це тотальна чесність. Тобто, тому що вони пишуть на своїй упаковці, можна вірити. Тому що пишуть на упаковці якісь no-name бренди, які ви купите десь на розкладці біля ринку, можна вірити не завжди або ніколи. Також варто пам'ятати, що ця інформація, вказана виробником, стосується навколишньої температури двадцять градусів навколо нашого термостакана, термокружки. В умовах офісного використання або десь в автомобілі це плюс-мінус так і, і буде така от комфортна температура, в якій ви знаходитесь. Для того, щоб максимально ефективно використовувати свою термокружку, ви маєте пригадати ті ж самі правила, які справедливі для термосів. Якщо ви хочете, щоб вона довше тримала температуру того, що є всередині, ви маєте спочатку Корпус вашої термокружки або нагріти, якщо мова буде йти про гарячий напій, трошки гарячої води, прогріти корпус, злити, наливати напій. Якщо про прохолодні напої, відповідно холодної води, охолодити корпус, відповідно, то злити і залити вже напій, закрити, буде довше зберігати. По-друге, що стосується одної серії, одного виробника. Різні об'єми нуль тридцять шість, нуль сорок вісім, нуль шість. Якщо це одна серія, то більший об'єм буде тримати температуру довше, ніж менший. Це справедливо для всієї термопродукції. Чим частіше ви відкриваєте свою термокружку, тим швидше у вас охолоне те, що всередині. Тобто, якщо ви її відкриєте двічі, і за цей час вип'єте, ну, типу, пів порції, пів порції, це буде одне втрата тепла. Якщо ви будете її десять разів відкривати, вистигне дещо швидше. Тепер поговоримо про об'єм і вагу наших термокружок. Об'єм у нас є як зовнішній, так і внутрішній. Відповідно, ось у нас пляшка води нуль п'ять літра. Ось у нас термос нуль сорок вісім. Як бачите, не сильно відрізняється за своїми габаритами. Це завдяки тому, що він є технологічним, завдяки тому, що відстань між зовнішньою і внутрішньою стінками, вакуум, який між ними, це всього лише один міліметр. Завдяки цьому вдається уникнути надлишкового об'єму і надлишкової ваги нашого термоса, нашої термокружки. Це раз. По-друге, об'єм є внутрішній. І як його обирати? Мої колеги-кавомани, які п'ють міцну каву, як правило, надають перевагу меншим об'ємом. Типу нуль тридцять шість, вони вважають, що для них достатньо. Е, ті, хто споживають чай частіше або якісь інші напої теплі, це вже десь нуль сорок вісім. От в мене теж от мій от нуль сорок вісім стоїть поруч з чаєм, до речі, буду потрошку його споживати, щоб горло не пересихало. Для тих, хто любить споживати прохолоджувальні напої, або хто, наприклад, там більше приділяє уваги спорту, відповідно втрати вологи в нього дещо більші, вони надають перевагу нуль шість об'ємом. До речі, ширина горлишка у більшості термокружок чотири сантиметри, що дозволяє вам при потребі туди пару кубиків льоду додати. Так що мінімальний зовнішній об'єм і вага – це приємний бонус саме у Zoji, на відміну від багатьох конкурентів. Тепер поговоримо про колір і дизайн. Ну, в першу чергу, це можливість якимось чином виділитися для багатьох. Термокружка – це може бути не лише функціональним девайсом, а і, не знаю, стильовим аксесуаром, скажімо так. Ну, ось дивіться, офігітельний принт, як на мене. Ну, мій, звісно, кращий, але це теж нічого. Вот. За велику кількість років використання класичних термосів я не люблю цей колір. Російською це буде благородна нержавійка, українською, можливо, шляхетна нержавійка. Якщо ви знаєте кращі варіанти перекладу, пишіть його в коментарях. У виробників вистачає і фантазії, і нормальних дизайнерів, які це все діло напридумували. До речі, кольори є як глянцеві, так і матові. Відповідно, кому що до смаку. Тепер погнали по технологіям і матеріалам. Це дуже важливо, тому що Zoji в цьому плані красавчики напридумували багато свого. Перше і основне – це те, що в великій кількості наших термокружок є Покриття спеціальне захисне на внутрішній поверхні колби із матеріалу Пе Те Еф Е, яке запобігає утворенню осаду, нальоту різного на стінках нашого термосу. Всі знають, що таке пити чорний чай, його навіть просто в кружку налив, він там постояв там п'ять хвилин, і вже такий ободок чорний від нього маєте. Відповідно, в термокружці, якщо там буде якесь недосконале, не дуже гладко, супер-пупер відполіроване покриття, ви будете мати проблему швидкого утворення цього осаду і нальоту. Це раз. По-друге, є деякі термокружки, в яких немає цього покриття. Тут є просто звичайна нержавійка, але вона спеціально оброблена. Цей тип обробки називається Slick Steel. Це робить нашу поверхню максимально гладкою, без різних пор, без різних нерівностей, теж для того, щоб різні осади і нальоти там не утворювалися. Другою фішкою прикольною у Zoji є наявність спеціальної поїлки. Це у нас система з двома отворами. Через верхній отвор у вас заходить повітря, для того, щоб рідина через нижній отвір вам виливалася рівномірно, без ривків, щоб ви не обляпались і мінімально дозовано це могли пити. По-перше, для того, щоб знов-таки не обпектися. Тобто це турбота про вашу не тільки зручність, а і безпеку. Ще однією фішкою такого клапана технологічного є наша система відкриття легкого одною рукою і так само блокування. Ми маємо цю клавішу, тут є вказівник, замочок або відкритий замочок. Відповідно, сюди підсунули до клавіші відкриття, заблокували, відсунули в протилежний бік, розблокували. Тепер притискаєте її, але не відпускаєте. Притиснули. Бачите, вона привідкрилась. Це для того, щоб у вас от всередині, я тепер її відпускаю, вона відстрелилась, на оцьому силіконовому ущільнювачі може бути там краплинки конденсату, і оце перше відкриття, але не повне, дозволяє цим капелькам конденсату впасти всередину, відповідно, при відкритті не бризнути десь там на вас або на ваших оточуючих. Система фіксування кришки у відкритому положенні. Як бачите, я натиснув, вона зразу відстрелилась сюди, зафіксувалася. Відповідно, ви можете пити свій напій, вона нікуди не опускається, не падає, не б'є вам по обличчю, по носу і так далі. Це зручно, це комфортно. Щойно ви покористувались ним, вам обов'язково його потрібно буде мити. Для цього його треба розібрати, це робиться максимально просто. Мінімальна кількість деталей, тобто відкрутили це від нашої колби термокружки. Отут от на оцю частину натиснули, притиснули трошки вниз. Все, вона звільнилася з свого місця фіксації. Тут є цей ще ущільнювач, його теж так само можна зняти. Це все промити. Це все промити, легко, все доступно, ніяких таких важких труднодоступних місць немає. Все зібрати, потім назад повернути в це положення, тільки тепер уже оця частина виводиться першою, і притискаєте в цій торцевій частині знизу клац, до легкого щелчка. Все, зафіксувалося. Ця частина, цей силіконовий ущільнювач так само легко знімається, миється зсередини ззовні, пластик під ним миється, все назад вдягається, легко фіксується. Взагалі нічого складного, все швидко і гігієнічно. В нових версіях таких клапанів тут взагалі зробили таким чином, що оцей от ущільнювач і ця пластикова деталь є єдиним цілим. Вона взагалі не зйомна, тобто її не треба знімати додатково і мити. Все відповідно простіше. Тепер поговоримо про сервіс, запчастини, гарантію, про безпеку всіх матеріалів, які тут використовуються. Отже, наша ця кришка клапан – це є штука з декількох запчастин. Будь-яку з них ви можете, наприклад, втратити. Ну, хтось там випадково там взяв це в смітник, кинув, виніс. Або хтось десь це там, упало на підлогу, хтось наступив, роздушив, будь-що може статися. Так от, любі запчастини, любі ущільнювачі можна придбати окремо. Не потрібно змінювати всю термокружку. Це раз. В випадку, якщо ви хочете якихось екзотичних рішень, ви можете в рамках однієї моделі, там, наприклад, до такої термокружки купити отакий клапан або будь-який варіант іншої кастомізації під себе. Щодо того, що там, як підходить і з е, консультаціями по підбору, ви можете звертатись, у нас є власний сайт в соціальній мережі нашого бренду, там вам все розкажуть і проконсультують. Що стосується гарантії, є п'ятирічна гарантія на нашу вакуумну колбу, на теплозберігаючі властивості, і є дванадцять місяців гарантії на заводські дефекти. В випадку, якщо ви хочете, щоб ваша гарантія діяла як потрібно, ви, по-перше, маєте вимагати в місці купівлі гарантійний талон, по-друге, зберігати цей гарантійний талон, ну, весь час гарантійного терміну на цей ваш виріб. Тепер щодо матеріалів. Це у нас бренд японський. Японці дуже заморочені з приводу здоров'я, безпеки, харчових продуктів і всього, що з ними контактує. Відповідно, що покриття внутрішнє, що матеріали клапана, силіконові ущільнювачі, вони зроблені з матеріалів, нешкідливих для людського організму і мають всі потрібні сертифікати. Там бі пі ей фрі, бісфенолу А і так далі. Це все тут дотримано. Тепер поговоримо про догляд. Для того, щоб термокружки вас максимально довго радували як своїми властивостями по теплозбереженню, так і своїм зовнішнім виглядом, треба дотримуватись певних рекомендацій. Перше, ніколи не мити їх в посудомийних машинах. Це перше. По-друге, не користуватися агресивними хімічними і механічними засобами для їх чищення. Тобто всякі там металеві скрипки, якщо десь тут щось присохло, там брудне, або всередині дряпати не потрібно. Так само якась агресивна хімія, якою ви там якісь стійкі забруднення видаляєте в себе там в раковині або пригорілий посуд, це теж з цим контактувати немає. Є певні обмеження від виробника, які стосуються вмісту, тобто того, що ви сюди наливаєте. Мова йде про газовані напої. Це стосується як алкогольних напоїв, таких типу як, не знаю, там шампанське і так далі, так, можливо, якихось там сильно газованих мінералок. І тут проблема не в тому, що це якимось чином може там впливати, там, не знаю, там, на покриття внутрішнє або ще що. Проблема в тому може бути, що ці розчинені гази, відповідно, вивільняються і створюють надлишковий тиск у вас тут всередині. І якщо у вас е, так, ну, типу, в нормальному положенні це все відкривається легко і просто, то виробник переживає, щоб у вас просто цю кришку не, не зірвало, ну, типу, від цього тиску, або от при цьому відкритті, щоб вона десь не відбилася. Відповідно, сильно газовані напої тут не варто використовувати. Також не варто всередину поміщати дуже гострі якісь кубики льоду, тому що вони своїми гострими краями можуть або пошкодити таке захисне покриття, або навіть нашу просто суперполіровану нержавійку якимось чином десь покоцати. Відповідно, в цих місцях почне утворюватися осад і наліт. Через певний час використання нашої термокружки, особливо якщо ми заливаємо її міцним чорним чаєм, ми будемо мати все одно всередині якийсь наліт. Ну, типу, він все одно з'явиться. В мене, як правило, період чистки це там два-три місяці, якщо це саме чорний чай. Отака от штука є у zojirushi, такі от стіки. Їх тут скільки у нас? чотири штуки. От одного такого стіку вистачає, як правило, на літровий термос. Відповідно, якщо у вас є дві півлітрових термокружки, то можна з одного стіка і дві термокружки, напевно, нормально почистити. Це те, що рекомендує наш виробник. Тобто, оце топчик. Чистить якісно, швидко, без питань. Якщо ви його не знайшли, то типу, від мене така порада, яка не є офіційною рекомендацією, але було, що не міг знайти. Я брав е, таблетки для чистки зубних пластин, протезів і так далі, і ними чистив. Це не настільки круто, але теж іноді може мати місце. Тепер ще один важливий момент щодо догляду. Тобто догляду не в плані типу, от такої чистки, а догляду в плані вберігати ваш корпус вашої термокружки від зовнішніх механічних пошкоджень. Як я вже казав, тут є відстань між нашими зовнішніми і внутрішніми колбами лише один міліметр. Відповідно, якщо ви його десь з висоти два метри піднімете і кинете отак от на землю, там буде якийсь гострий камінь або ще що, ну, типу, ви можете пошкодити поверхню, ви можете зробити, що цей вакуум зникне, відповідно, кружка ця перестане функціонувати за призначенням. Можна отаку штуку використовувати. Називається неопреновий чехол і дозволяє закрити більшу частину корпусу від ймовірних якихось механічних пошкоджень. Фарбування довше проживе і механічна стійкість буде довше краще збережена. До речі, цей бренд у нас в країні називають всі по-різному, там zojirushi, zojirushi, Зоджі, там, ну, коротше, сто п'ятдесят тисяч варіантів. Не суть важливо, як його називають, важливо те, що ця штука має вас вдовольняти.
Своїм зовнішнім виглядом і своїм функціоналом. Я намагався тут розповісти максимум. Якщо щось не розкрив, пишіть питання в коментарях, обов'язково на них відповім. До речі, як я вже казав, знімалося два відео про термоси і про ланчбокси. Знімалося ще раніше російською мовою. Якщо ви вважаєте, що доцільно їх перевидати українською, пишіть про це також в коментарях. Як завжди, раджу підписатись на наш канал і пишіть в коментарях теми, які цікаві вам для наступних відео. Всім пока!